Один плюс один дорівнює п'ятнадцять. Телеканал святкує день народження. Глядачі отримують подарунки. п'ятнадцять нових проєктів. Від гіпнотизера до депутатів без мандата, від пацанок до співочих зірок. Ну а вчора відзначити наш день народження на Майдані Незалежності приїхали гурти «Бі два» та «Океан Ельзи».
Один плюс один запрошує на свято. Своє п'ятнадцятиріччя канал відзначає разом із глядачами. Біля сцени на Майдані натовп збирається ледь не з обіду. Про привід для свята пам'ятають.
Про день народження ваше ми знаємо. Канал подобається, багато чого цікавого, багато інформації.
Ще один плюс один дуже хороша програма. Це моя улюблена програма. Побажаю вам всього найлучшого, довголіття, щастя, здоров'я і щоб ваша програма процвітала.
Найулюбленіші хіти на день народження один плюс один дарує Океан Ельзи. п'ятнадцять років – святкова дата і для самого гурту.
Така сама приблизно дата, як у групи «Океан Ельзи», ми ровесники. Хотів би побажати вам тримати ту планку, яку ви колись собі поставили, коли починали. Ну і пам'ятати, що основне надбання демократичної країни – свобода слова, воно є завжди на першому місці.
Російський гурт «Бі два», щоб взяти участь у святковій вечірці на Майдані, скасував гастролі у Сполучених Штатах.
Мы долго не думали, да, и отменили э, наши гастроли, где мы должны были?
В Америку.
В Америку, да, специально, чтобы добраться до Киева.
Ти не один, кажемо ми вам, уже впродовж п'ятнадцяти років. Далі іще цікавіше нові проекти, продовження улюблених форматів та серіалів уже цього сезону.
У нас до п'ятнадцятиріччя п'ятнадцять нових проєктів. Вони різні, розважальні, публіцистичні, а тому радість для, буде для кожного.
Із живого виступу «Бі два» та «Океану Ельзи» на Майдані раділи десятки тисяч глядачів. Такої кількості народу, запевняють правоохоронці, столиця не пам'ятає з дві тисячі четвертого. Російські музиканти так захопилися, що на сцені відпрацювали майже на півгодини більше запланованого.
Громче! Минуты отмечены случайными встречами.
Із перших же акордів «Океану Ельзи» Майдан співає разом із Вакарчуком. Найбільші хіти від давно улюбленого «Там, де нас нема» до найсвіжіших «Більше для нас» безпомилково знають на пам'ять. Своє п'ятнадцятиріччя один плюс один відсвяткував на головному майдані країни. Із днем народження нас вітали Океан Ельзи та Бі два. На відкриту вечірку «Просто неба» запрошено усіх. Глядачі один плюс один, які не змогли побачити шоу наживо, невдовзі дивитимуться його в ефірі. Зі святкової вечірки Галина Шамборовська, Валерій Ситюк, Т С Н один плюс один.